Для того, щоб наші шини ходили довше, оця зірочка не клинила, таке іноді буває, ми її маємо от через цей отвір змастити. Заодно протестуємо два шприца, один бюджетний, другий дорожчий. Як це робиться? Сюди набивається літол, солідол, от сюди. От. Закривається це все діло гарно. І починаємо отаким чином змащувати. Піднімаємо його, поки він не виступить. От зараз прокручуємо пальцем, вже ми бачимо, що тут вже є у нас літол. Хорошо, тепер з другого боку. Так само робимо. І шина буде ходити в рази довше. От, все повиступало, дуже гарно все виходить цим шприцом. Ну і ще раз контроль. Шина у нас дуже гарно змазана. Дуже. Аж все виступає, шикарно. Тепер будемо цим шприцом це робити. Він вже заздалегідь разом з смазкою. Тобто її набивати не треба. Нічого там такого робити не треба. Просто приклали і змастили. Да, ним значно простіше. Ух. Так, все, пішла смазочка, якщо її видно. Тепер з цього боку цей отвір. І все дуже хорошо, якщо звідсіля видно. Так, вийшло. Звісно, цим шприцом набагато зручніше, але і цей шприц так само хорошо змащує.